Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ось щось зранку заносить. Пів сьомої зразу готую сніданок і вийшла подихати свіжим повітрям. А воно вже прохолодне, з кожним днем все холодніше, холодніше. Вранці те потрібно вже одягатися. Я ще мерзлякувата, то мені треба одягатися <laughs> добре. Ось курточка на мені, обов'язково запинаю платок, голомоза не хожу. І хоча вдень іще тепло, доволі тепло, але от іди ближче до вечора і е, повітря таке враз, наче прохолодне потягне. А тож і дуже і на себе щось і одягаю. Температура понизилась, понизилася, е, і кольори на квітах яскравіші стали. То літом повигорає, не встигне квіточка й розкритися. На хризантемі пуп'янків чимало буде квітувати. І троянди. Я вже не знаю, мабуть, це по третьому разу починають квітувати. Менше вже пуп'янків, але іще троянда нас порадує своєю красою. Особливо мені колір ось на цій троянді подобається. Такий вже ж він гарний. А ця троянда, вона гарна по собі, мені подобається, але ціле літо вона боїться спеки, жари. Ціле літо це тільки починає розкриватися квітка на ній, на цій троянді, і вже вигорає. Отуди, отам на початку літа, і вже ось восени на той квітка має таку справжню, справжній колір, справжню свою красу. Шкода, що літом вона квітує рясно, але ж колір на ній, бачите, такий. Сьогодні по старому стилю усікновення. Буду сьогодні відпочивати. Тим більше ви, тим більше ви мені пишете, що потрібно перепочивати. Робіть собі перепочинок. Робитиму сьогодні, але все рівно не ляжу, не буду лежати. Потрібно мені по справах поїхати в селище. Поїду. А тоді це я зранку планую, що зранку планую Якщо буде в мене настрій, то щось спечу. Приїхала я із селища. Ой, як поїдеш по різних інстанціях, вже тринадцять годин. Голова квадратна. Голова квадратна, а тиск із самого ранку щось почав перти. Я не знаю, говорила там, не говорила, ну, планувала зранку. Думаю, з'їжджу я, побігаю там по різних організаціях, вирішу, вирішу всі свої питання та й приїду, щось спечу сьогодні. Та яке там пекти? Ой, я не годна нікуди приїхала. Заїхала там по дорозі в останній магазин на моєму шляху, купила пряників та й будемо їсти. М'якенькі такі. О, не знаю, з якою тут воно, з бананом пишуть, ось з бананом. Чи є банан там нема, чи нема? Ну, смачненький їсти. Хліб купила ось такий. І, ви знаєте, не знаю, вчора, чи коли я? Позавчора, мабуть, була теж в селищі, заїжджала в магазин. От в обідню пору таку, е, хоч, хоч би мої вареники не підгоріли, розігріваю на обід. Зачекайте хвилиночку, зразу переверну. Позавчора заїжджала в обід, нема хліба. Сьогодні заїхала, хотіла чорненького купити, сіренького, лежить на, на той вітрині. Черствий, ось тільки цей такий м'якенький купила. Купила я іще ось, дивіться, манки, спагетті, спагетті, крупа ячна, чай зелений в пакетиках. І ось купила я це перший раз, купила я крупа булгур із макаронами, чи той, ну, вермишелькою, вірніше. Я іще не готувала такої, такої. Пишіть, дівчатка, чи готуєте ви і як готуєте, бо хотілося б вже ж і мені приготувати, щоб булгур із вермишелькою був смачний. Вже вечір, п'ять годин, а я виконую ваш наказ. Ви мені писали: Лариса, треба любити себе, приділяти собі більше часу. Ось сьогодні після обід, дівчатка, я себе полюбила, <laughs> нічого не робила і відпочиваю. Полежала, думала, задрімаю, ні. От не можу я вдень заснути. Полежала, разів, мабуть, два чи й три, чаю попила. Вийшла, погуляла там на табуреточці, поспостерігала за своїми дівчатками. Тепер є за ким мені спостері... поспостерігати і з ким розважитися.
Оце поставила е, готувати вечерю. От таке, ви знаєте, добре, як наробив різних заморозок, поклав у морозильну камеру, та й тепер не треба бадлятися, а ось надумав щось там приготувати. У мене там іще залишався перець фарширований, тівтелька десь одна, витягла на сковорідку. В сковорідку вкинув чи в каструльку, підливкою залив, та й, та й хай, нехай готується. Тільки ж я ж далеко не відходжу від, від будинку, <laughs> від хати, щоб не було мені так, як оце ж нещодавно. Витягла ж я тівтельки, е, зробила ж таку овочеву подушечку на сковорідці, поклала тівтельки, залила підливкою, закипіло. Ну, не станеш ж, не стоятимеш над тими тівтельками в кухні. А думаю, то піду полежу, мабуть, зачек... почекаю ж, доки воно ж протушкується, полежу. А лягла ж, то не лежатимеш, в стелю не дивитимешся. А взяла ж телефон же ж та й почала заглядати. Що було далі, я думаю, ви вже й самі знаєте. Сковорідку прийшлося довго дрояти. Ото так. <laughs> Та провітрювати в тій кухні. Ой, ще на другий, на третій день, мабуть, пахощі були від моїх тівтельок. А це ж, думаю, вийду на невеличку прогулянку з Маською своєю. Муська спить в кухні там на стульці. Та й трохи з вами поспілкуюся. Кому, кому цікаво, так, знаєте, таке невеличке спілкування, то запрошую вас. Я хоча, ну, з вами ж то й балакаю, а вас не чую. Але всі ваші коментарі я обов'язково читаю і, ну, по можливості на них відповідаю. Я ж побачила вже, хто... Що це таке кусається? Я побачила, що хто розкльовує баштан отам у мене на городі. Ворона чи крук, як ото... Це одне й те саме чи ні? <laughs> Ворона така здорова, чорна, ото там стрибала по баштану ж і біля, мої, біля моїх же ж динь, кавунів, ну кавунів вже немає, які забрала, а я... Та, фу, ой, ой, дивіться, це бачите, сонечко, це, чи вони сонечко, то й кажуть, якийсь жук, хто знає який, бо сонечко ж не кусається. А це ж зараза така, я вибачаюсь, кусюча, хай Бог милує. Гризонула ото такого. А скільки людей так кажуть, ще й алергія від усіх укусів. М.
І отож залишалося в мене там чотири дивні, я вам показувала, такі здорові, здорові лежали. Вчора пішла, вони усі порозклювані. І ще ж зелені вони, зелені. Одна так навскрізь, вже ж видно, така більш-менш спіліша була. А три такі зелені, то, то ж покльовані, але ж не навскрізь, бо, видно ж, не змогла поклювати. Або ж не до смаку іще вони їй. Ну що ж вже. Поклювала, то нехай їсть. Тим більше, я не знаю, вони так вже довго лежать і щось не спіють. Ні, вже, мабуть, їхній сезон завершився. Пізно вони виросли. Яблука у нас дуже осипаються. Не буде нам на зиму яблук пізніх, отих зимових. І ще, ви знаєте, так зелена уда вродила гарно. Думаю, це нам яблук на цілу зиму до весни хватить. І там ще одна, я, я не пам'ятаю, як вона називалася, як вона називалася, <laughs> називається, як вона, яблунька одна така, червоненькі яблучка. То вони ж уже усі лежать долі. Їх же ж не вирвеш, бо вони ще ж, ну ще рано їх рвати. А вони вже отколи і лежать. Он, дивіться, бачите? Гілки аж донизу схилялися. Так справа в тому, що воно іще, ось бачите, дивіться, висить і гниє на, на деревині. І лежать вони ось. Їх же ж і їсти не поїси, бо вони ж зелені ж ніякі. Ой, і на зберігання ж, та нічого з них не ж зробиш, бо воно ж не смачне буде, бо зелене. Ось так шкода. Зелене ж, кислюче, тверде. Вже я не один раз збирала та оці яблука на гній викидала. Не зробили ще мені цю ділянку, яку я вам говорила, на полуницю. Хочеться ж мені посадити полуницю. В інтернеті я е, чую, кажуть, що саме сезон посадки полуниці, можливо, і сезон, але ж така суша. І ще там я читала, тридцять два градуси обіцяють такої спеки. Дощів взагалі немає ніяких. Ну, це на завтра, наче в нас, а це не значить, що воно піде. Фрезою тут не зробиш, треба тільки е, трактор, щоб був навішаний плуг. А у нас е, у хлопців, у кого є трактори, ще не навішані плуги. А заради моєї цієї діляночки ніхто ж його навішувати не буде. Добре, піду я вже заглядати в свою сковорідку, <laughs> щоб не довелося мені знову її чистити. Трохи з вами я поговорила. Дякую вам за ваш, за ваші перегляди, за вашу увагу до мого відео. І до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.